Друзі, привітик, всім добрий раночок. Я на огороді, в нас уже спека. Сонце пече просто. Набираю водичку, це клубнику тут поливаємо. Полуницю. Я все ніяк. Клубника, полуниця, ну, суть зрозуміла. Тут ось уже достигає, трішки достигає. Ягідки будуть діткам. Це я ось тут небагато, трішки по вуса залишила. І тут ягідок немає, бачите, на цій. Залишила трішки, а це посадила тут свою оцю полуницю, ту, що я сіяла із сімен. І тут ось залишила, приростеться. Дивіться, що я хочу сьогодні. На часничку вже з'явилися стрілки. Хочу готувати делікатес. Ми любимо, ми дуже обожнюємо ці стрілки. Я їх обжарюю, потім протушковую. Покажу вам. Пишіть, друзі, хто ще готує такі стрілочки і як ви готуєте. І я спробую ще, можливо, за вашим рецептиком. Зараз ось вже такі, бачите, хочеться їх зірвати, поки вони ще молоденькі, вони тоді смачні, щоб не були грубими, твердими, щоб такими були молодесенькими. Вони тоді смачненькі, м'якенькі. Хто говорить, не потрібно зривати стрілки. Ми завжди зривали, зривали, готували. Хто їх морозе на зиму, а я не буду морозити, з'їмо їх оце, погласуємо і досить. Чоловік на роботі, працює, дітки там в будинку, Ангелінка ще спить, Кірюшка вже встав, допомагає мені. Зараз наберемо в нас ось душ. Уже розпочали купальний сезон в душі.
В нашому за день нагрівається дуже швидко. Вода просто чудова до вечора, нагрівається гарно. Кирюшка зараз набере. Я зараз наберу тут водичку для полуниці, а сина буде набирати в душ воду. І після трудового дня сполоснутися самий раз в літньому душику. В тому році це чоловік зробив, побудував, тому ми ціле літо, навіть восени в нас там воду відключали, тому ми гріли водичку, навіть восени купалися тут. Коли світла, води не було, літній душ – це дуже зручно, класно. Трішки собі назриваю сьогодні. Можливо, не всю заразом вирву і на завтра трішки залишу. І піду подивлюся, бачила вже дівчатка говорять, з'являється білокрилка. Ну, у мене капусточка це рання, всередині видно ось, вже починає зав'язуватися, починають головки. Білокрилки я поки що не бачу. <gasps> Почала з'являтися, є, є білокрилка. Її небагато, але є. І це при тому, що ми її обробляли вже цю капусту. Є білокрилка. Бачите? Я думала, вона нас обмене в цьому році. Ні. Вже зав'язується капусточка. Фух. Потрібно щось брати, якийсь препарат і розпочинати вже обробку. Тільки почали головки зав'язуватися. Ну, а що, ми нічого не зробимо. Так, мені потрібно вирвати цибулинку. Це зимня цибуля, на зиму ми садили. Я ще не рвала, зараз подивлюся, що тут. Чи є головки гарні, чи нема. О, та ні. Не дуже ще цибуля така велика, але щось же ж може буде. Так. А цю зелень поріжу Курчатам. Мені ще потрібна одна цибулина. Цю ось вирву, вона поламана. Така ще не здорова. Так що, друзі, білокрилка вже і в нас з'явилася. Вже є. На провірку в теплицю огірки. Мені потрібно огірочки подивитися. Огірочки, огірочки. Ось тут щось тут буде. Нарву горошку. Горох уже починає також достигати. Я й не очікувала, що буде такий урожай. Я думала, може витягнеться, та тут не зав'яжеться цей горох. Коли ні. Хороші, такі гарні горошинки утворюються, дивіться. Поласувати трішки буде. Потрібно ще буде посадити. Його багато нам не потрібно. Дивіться. Оп, оп, який горох. Що в мене тече? Ось показуємо картопля наша рання. Я вже з тиждень, мабуть, хожу, хожу, мені хочеться спробувати. Що там? Чоловік каже, ще рано, ще рано, а я все ж таки, мабуть, зараз спробую. Чи щось там зав'язалося хоч, чи не зав'язалося. Ну, так уже хочеться, так уже хочеться. Який же ж його кущ вибрати? Не проберешся. Зараз отут, мабуть, якийсь самий більший. А ну. Ось, вирила я кущик, ні, ще маленька. Ось ця, що була, згнила. Тут ще маленька вона, але дуже рясно. Все, тепер не хотітиметься мені. Будемо ще чекати тижнів з два. О, все, викопала кущик. Я і не жалію, що викопала, хоча вона маленька, бачите, така. Але я думала, тут відкопаю, бо у нас тут виноградик, ось, бачите?
Щоб йому також сонечко поступало. Це мені давала Маринка, подарувала. І ми тут посадили виноградик. Поки він ще в нас невеликий такий, ми вирішили тут картоплю посадити. Тому якраз отак я врятувала і виноград, і вон синульки зараз картопельки маленької нажарю. Все, урожай. Урожаю назбирала. Ой. Ой, як я люблю ноги мити так під краном. Ходиш, ходиш, хоп, сполоснув ножки. Ой, вода холодна. Ой, вода холодненька така. Так. Але перед тим, як піти в хату, що, котик? Зараз готую водичку для курчаток, це для меншеньких. Остання вже пропойка. Поставлю їм воду і підемо сніданок готувати, да, кіт? Мявкаєш. Так. Зараз воду курім понесем. Курім, курчатам. Води понесемо. Я тих старших пропоїла, як положено, меншим залишилося ще один раз дати. Це пропойка по методу Золотухіна. В інтернеті повно, тому не буду вас навчати розповідати. В інтернеті там рецептів повно, я нічого нового не проду, не придумала. А в цьому році оце перший раз вирішила пропоїти по Золотухіну, то поки що тьфу-тьфу-тьфу, вгору глянути, поки що нічого, нормально. Така була оця гарна в нас поїлочка, але тріснула. Чоловік он склеяв, не знаю, надовго це вистачить чи не надовго.
Да, котик, я тебе чую. Да, зараз курчаткам дамо. Що ти вже летиш? Що ти летиш, моя охранниця? Все добре. То кіт там м'явкав. Кіт м'явкав там. Все хорошо. І, друзі, вчора я вам показувала, що ми вже всіх курчат і курей об'єднали разом, але потім я згадала, що в мене ж не пропоєні ще один раз е, ці наші менші курчатка, тому прийнято рішення було повернути їх назад у клітку. Тепер пропоїмо п'ять днів їх і все. І можна буде відпускати їх у вільне плавання, тому що обов'язково, обов'язково потрібно пропоїти, щоб не було потім біди. А вам що не вистачає? Наче ж усе у вас є. І вода, і трава. Да? Як ручні курчата. У нас ніколи таких не було курей, щоб вони оце не боялися. Мене, а тут прям як ручні, да? Масіки. Фу, господи Боже, люди. Подивіться. Боже, я вже думала, що йому все. Ти чо? Фу! З тобою все добре. Ти що мене так злякав, Алмаз? Жарко. Спиш, наче здох. Ти що? Фух. А я проходжу, дивлюся, лежить. Думаю, все. Ти так мене більш не пугай, зараз водички принесу, жарко. Де ти є? О, ось ти вже тут. Ось я вам показувала. У мене ручний півник. Я щось думаю, що це півник. Ручний. Іде на руки, не боїться. Отак тобі, да? Ідуть на руки всі. Зелені трішки вам, да? Пригає прямо це, особливо оцей біленький.
Фух, да? Тут хоч трішки холодочок у вас. І ти хочеш води. Бери, байрактар. Пий. Пий, пий. Пий, не соромся. Ну, як хочеш. А цей п'є. Все-таки жарко тобі. Ти будеш мамкою чи не будеш? Іди воду. Пий. Щас сінця дам. Сіна хочеш, да? Зерно там є. А що то ви знайшли? А, равлика знайшли.
Сьогодні три, три яйця. Так, забираю оце в хату. Оце. Пішла готувати. Готувати щось пішла. Ну що, буде сьогодні молода картопелька в олійці, отака ціленька. Спробуємо нашу домашню картопельку. Ну і покажу ж вам наші тарілочки. Це наш сніданок. Ангелінка просто картопельку в нас не їсть, тому для неї кашка. Нам з синулькою картопелька молоденька, омлетик і зелень. Це гороху нарвала, можливо, дітки захотять. А огірочки, які пахучі. Домашні. М-м-м. Так, добре, друзі. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитеся нас. Ми, ми снідати. До зустрічі, до нових відео.